Друзі, наше богослужіння розпочинається, і ми починаємо його з нашого сімейного котла. Це такий вечірній вогонь. Він зігріває наш будинок тими деревами, які ми викорчували. І сьогодні ми говоримо про те, що найважливіше призначення в нашому житті – це бути учнем Ісуса Христа та робити інших учнями Ісуса Христа. І ми бачимо, як дерево потрапило у вогонь, тому що воно не приносило плоду, незважаючи на те, що займало багато місця і було вродливим, але пригнічувало маленькі дерева. І сьогодні якраз у нас буде тема про цих фарисеїв, про ізраїльський народ, який не виконав свого призначення, не стали учнями Ісуса Христа, не приносили плід, не допомагали людям підніматися до учнів, взяли ключа розуміння. І самі не ввійшли, і інших не впустили, і самі потрапили в цю пастку та в цей вогонь. І як же нам не бути такими, хто пригнічують інших, але піднімають інших до учнів Ісуса Христа? Адже якщо ми не змінимо свого ставлення до життя, то у нас такий самий результат, як у цього дерева, що потрапило у вогонь, і як в ізраїльського народу і фарисеїв, які були викинуті. І чому ж вони були викинуті? Чому дерево було викорчуване? Чому вони не змогли стати учнями та зробити інших учнями Ісуса Христа? Тому що проблема була у серці. І сьогодні пастор нам розповість на цьому богослужінні. Нехай благословить вас Господь, щоб ви дізналися, як бути плідними в Царстві Небесному, бути учнем Ісуса і робити інших учнями.
Ось у Біблії багато написано про природу, дерева, виноградники. Ісус розповідає притчі, і хотілося б розуміти, про що більше йдеться. І ось описана картина, як Ісус приходить до Єрусалиму. По дорозі він побачив смоківницю, підійшов до неї і подивився, на ній було листя, а плодів не було, тому що не був час. Ось як зараз ми підійшли, подивилися, зараз не час черешні. І тоді не час був смоківниці. Зараз осінь, тоді весна була. Ісус прокляв те дерево. І те дерево засохло. У людей нерозуміння, чому він прокляв те дерево, адже не був час. У чому таємниця? Таємниця у тому, що смоківниця – це прообраз Ізраїлю. Ізраїль роками переслідував пророків, не виконував Божої волі, переслідував Божих людей, нехтував Словом Божим, нехтував церквою, нехтував апостолами і взагалі переслідував самого Господа, самого Христа. Ось у цьому була проблема. Так само, як ми дивимося, ось це дерево.
Вродливе? Подивіться, яке воно шикарне здалеку, так? Дивіться, яке воно велике, гарне. Зараз не час плодів, але ми його зараз будемо пиляти. Чому? Тому що воно не приносить плід, і воно не робить це вже роками. Його час вийшов. Ось так час смоківниці, час Ізраїлю, Бог дає час, вийшов. І потім щось відбувається раптово. І ми зараз його будемо спилювати, це дерево, тому що час вийшов, і воно не дає плодів. І воно це робить систематично, роками. Воно дає поганий врожай, не дає плодів. Так само, як Ізраїль. Так, фарисеї, садукеї, книжники і весь цей бомонд, він зневажав Слово Боже, спотворював Слово Боже і переслідував посланців Божих. Ось у цьому була вся біда. І вони підносились над людьми Божими, над посланцями Божими, над церквою Божою, пригнічували її, так само, як це дерево, бачите, велике. І крім того, що воно не дає плодів, воно ще пригнічує ось це дерево, ось те дерево. Воно не дає їм зростати. Ось те дерево, наприклад. Десятирічне і вже має бути вдвічі, втричі більше. Ось те дерево, ось це, наприклад, а воно не росте. Чому? Тому що ми бачимо крону, а коренева система ще більша, ніж ця крона. І вона пригнічує все навколо себе. Так, як це робили фарисеї та садукеї, вони пригнічували все навколо себе. Хоча ці дерева, плоди та сорт набагато кращі, ніж на цьому дереві. Але воно не дає навіть те, що краще, воно не дає, воно використовує позицію, владу, яка дана. Щоб поневолити, щоб пригнічувати навіть те, що краще, явно краще. І чому воно це робить? Ми зараз подивимося і зрозуміємо. Ми зараз спиляємо це дерево і побачимо картину. Тому Ісус про це розповідає, двадцять перший розділ Матвія, двадцять другий, двадцять третій. І двадцять третій розділ він закінчує ось чим. Через те, що вони це роблять, Ісус каже, за це ваш дім буде порожнім, прийде руйнування, прийде прокляття, прийде покарання Боже. І воно прийшло до Ізраїлю. Ми побачили в сімдесятому році руйнування храму і таке інше. І в двадцять четвертому розділі Ісус наперед сказав і попередив. Тому це дуже небезпечно, адже цей закон залишився і діє досі. Хто нехтує пророками, апостолами, церквою, Словом Божим, хто нехтує, того чекає кара Божа. Ми маємо це усвідомлювати. Якщо це є, потрібно виправити це і потрібно покаятися. І далі двадцять п'ятий розділ, він каже, що Господь буде судити людей, і одних поставить праворуч, інших ліворуч поставить. І з одного боку будуть козли, а з іншого боку будуть вівці. І одним він скаже благословенні, іншим скаже прокляті, ідіть у вічний вогонь. Вони кажуть, за що? Він каже, тому що ви не допомогли мені, ви не вірили в мене. Вони кажуть, коли це було? Він каже, коли ви це не робили моїм учням. Коли ви не робили вибраним людям Божим, Учні – вибрані люди Божі, які виконують волю Божу, Боже обрання, послання Боже, які зберігають, які несуть Слово Боже. І якщо ти щось робиш цим людям, він каже, ви їх не нагодували, не напоїли, не одягли, не зустріли, не допомагали їм. Коли вони мали труднощі, не прийшли там у в'язницю. Загалом не вкладали ресурси у цих людей, каже. Ви не робили вибраним Божим, ви не робили це мені. І ось у цьому, каже, ваша біда. І тому ті, котрі вибрані Божі, він каже, ви благословенні успадкуєте життя вічне. А козли, які не допомагали, не робили, каже, ви прокляті. Тому Ісус каже, багато покликаних та вибраних мало. Отже, стань вибраним і підтримуй вибраних, вкладайся у вибраних. Як це Ісус говорить у двадцять п'ятому розділі Матвія. І нехай благословить тебе Господь, щоб ти почув, що ми тут говоримо, зрозумів і не пропустив шанс. Для цього тобі дано життя, для цього і прийшов Ісус. Для цього Отець послав Сина, щоб ніхто не загинув, але щоб кожен мав вічне життя. Не пропусти це життя. Тому що це життя лише у обранні Божому. Багато покликаних та вибраних мало. Стань вибраним, з'єднуйся з вибраними. Тому Ісус і говорить також, хто вкладається в пророків, у людей Божих, той дістане нагороду пророка. Нехай благословить вас Господь. І тепер давайте ми подивимося, як смоківниці, Ісус сказав, буде проклята і засохне. І ось зараз ми, оскільки вона пригнічує, як ці фарисеї, садукеї, використовували владу, книжники і пригнічували все навколо, і вона не дає зростати, ця смоківниця, це дерево. Хоча воно таке гарне, але ми знаємо, воно не дає врожаю. Його час вийшов, як Бог сказав смоківниці, проклята засохла, час твій вийшов. Ізраїлю, твій час вийшов. Так само ми говоримо, адже ми господарі, твій час вийшов, дерево. Давайте ми його зараз спиляємо і подивимося, чому час його вийшов. Алілуя! Що ми можемо бачити? Ми можемо бачити, що це дерево, ось це, бачите, всередині це сухе, І коли воно сухе, вже не йде сік, воно не може повноцінно, не має сили для того, щоб рости і давати плід. Якщо рости, воно ще росте, але плід не може дати. Бачите? Це дуже темне, це вже добре засохле. А ось це затемнення, це свіже засохле, не пізнє. Тобто, якщо ми подивимося, то більше п'ятдесят відсотків сухого, а тут ми бачимо ще більше, бачите? Скільки тут вже повністю засохлого, а це, бачите, затемнення, яке по колу, тобто більше п'ятдесят відсотків засохле. І чим ми будемо ближче до кореня пиляти, тим це кільце засохлого буде більше і більше розширюватися. І що ми можемо з цього зрозуміти тоді? Чому Ісус так зробив? Фарисеям, книжникам, так? Всій цій релігійній знаті. Він каже, ви як гроби побілені. Ззовні, бачите, гарні. Гроби зараз роблять модні, дорогі, які тисячі, десятки тисяч доларів коштують. І в позолоті, і які хочеш, лаковані тощо. Як почуєш ціни, можна збожеволіти, скажімо так. Але Ісус каже, яким ви не зробите його гарним, усередині він несе лайно, смерть, усередині смерть. Розумієте? Там нічого немає, там немає життя, як і тут. Гарне начебто ззовні, бачите, яке воно пишне було. А всередині смерть, воно сухе всередині. І тому воно безплідне, тому фарисеї, садукеї, які були подібні до цього дерева, подібні були до смоківниці, Ізраїль був подібний до смоківниці, який був як гроби побілені. Ісус сказав фарисеям та садукеям, ви взяли ключа розуміння, самі не ввійшли, і тих, хто хотіли, не допустили. Чому? Тому що ви гроби побілені. Тому нехай благословить вас Господь, щоб дійсно вам не бути гробами побіленими. Щоб вам з гробом не прийти на весілля, тому що Бог викине все лайно. Нікого туди такого не допустить, гроби побілені, щоб не бути козлами, а бути синами та дочками, вибраними Божими, тому що багато покликаних та вибраних мало. Нехай Господь благословить вас бути вибраним Божим. Амінь, улюблені.
Амінь.